Всім привіт! З вами art one, і це другий матч однієї четвертої благодійного турніра по eafc двадцять п'ять, де глядачі могли впливати своїми донатами на те, що відбувається на полі. Детальніше про турнір я розповідав у минулому відео, де зійшлися Древо та Слоян. А сьогодні до вашої уваги протистояння чемпіона України Phoenix та Usachа, крутого і популярного стрімера на Twitch. Глядачі на Ютубі, ви, на жаль, вже не можете повпливати на перебіг цього турніра, але що ви можете зробити, це підписатися на мій Twitch канал, де завжди відбувається весь двіж, та на Telegram, де відбувається анонс цього всього двіжу. Ще я вас дуже попрошу підписатися на соцмережі учасників, які ви можете знайти в описі під відео, та написати їм, як сильно ви за них вболівали. А також, якщо вам сподобається це відео, то закиньте, будь ласка, донат на будь-який збір на зе ес у, якому ви довіряєте. Ну і звичайно ж, вліпіть, будь ласка, вподобаєчку і підпишіться на цей канал, щоб не пропускати наступні матчі турніру. А ще величезне дякую ось цим прекрасним людям за підписку на Донателло. Ви неймовірні. Блін, кажуть, що в тебе хата горить, Phoenix.
Чого?
<laughs> Ой. Е...
Е, то, то горить не хата, то горить його срака після того, як він зараз програє.
<laughs> Дай Боже.
Що?
<laughs>
Так, хлопці, привіт. Е, Шо, поки, поки я тут з вашими нікнеймами бавлюся, е, давайте, Phoenix. Phoenix, розкажи, е, розкажи, ти ж, ти ж кібер, да? Розкажи, наскільки ти кібер.
Та які я кібер, я бомбомич, звичайно, ви що, хлопці?
Чекай, а, а чемпіон, чемпіонат України хто вигравав?
Та, та, та. Ну просто, що там, чемпіон України. Ага, ага.
<laughs>
Я в таких правилах чемпіонат України не вигравав, так що. <laughs>
То якась інша гра, виходить, да?
Да, да, да.
Я чемпіон України по клоуніченню максимум. І то не факт.
<laughs> Ну що, а, а ти, Usach, Сашко, ти, ти взагалі як з фіфою? На ти, на ви?
Ну, я останній раз в фіфу заходив десь півроку тому приблизно. Оце от вчора скачав, з нульової секунди отримав дві червоні картки на центральних захисниках, зрозумів, як я буду класно сьогодні грати. Так що готовий. сто десять відсотків.
То ти не фоли, ти, ти замість, дивись, коли хочеш сфолити, то кажи, ай, блядь, глядачі, зробіть так, щоб Phoenix сам собі забив.
Ой. Ні-ні, в мене, в мене не виходить. А, ну це хіба що.
<laughs> Що, а ти взагалі давно граєш в фіфу?
Я?
Да.
Ну, то давненько, так. Ну, я періодично граю, просто я граю на своє рівні. Ти поняв, я кожен рік збираю Тотнем і граю Тотнему, незважаючи, які там у них картки. Я просто зайшов зараз на свій аккаунт і кажеш, будете грати тими складами, які у вас є.
Ну, я якби збираю собі склад, а проблема в тому, що я заходжу, а у мене там, типа, на фланзі Одобер вісімдесят четвертий.
Блін, а там, до речі,
Нормально.
Я думаю, бля.
Одоберт е, якусь класну карточку получив. То як.
Та вони всі отримали класні карточки, тому що вони ж виграли турнір.
Да, да, ти бачив, да? Ти бачив? Ой-ой.
Ну.
З Арсенала теж ціла команда отримала команду карточок класних, але, але трошки не той Арсенал <laughs> жіночий. Е, це. А, я так розумію, ти з тих класних карточок нікого, напевно, не маєш, да?
Вз- Взагалі нікого.
Ну да, на.
Ну, то, то мені, мені зараз дали аккаунт, якщо що, я не на своєму буду грати.
А, тобі дали, тобі дали якийсь інший.
От у мене.
Ну, нормально, нормально.
Та, та.
Ну зараз.
У мене тут тільки Арчі Грей присутній. Так що трошечки Тотнемом пахне.
Зараз пок... Зараз покажеш, що там. Так треба було, чуєш, як, як додавали той Тоттенхем класні карточки, треба було все, вертатися в фівку, казати, все, зараз буду всіх вибивати, всіх купляти, монетки купляю, паки купляю, Тоттенхем сюди.
Чувак, у мене, у мене тільки менталочка стала на місце. Я от я як видалив фіфу, боже.
<laughs>
М. Це знаєш, це як, е, наче ти виходиш і ти починаєш знову відчувати запахи природи, пташечки співають. Задоволеним.
Блін. Ну насправді, насправді я тобі навіть трошки заздрю, що це, що ти такі емоції пережив офігенні. Це, я, я там трошки бачив, як ти переживав ті емоції під час матчу Тоттенхему, це було дуже круто.
Це чувак, я три, три години ридав просто як сука востаннє.
Ага, так, це було круто. Це було круто. Е, Phoenix, а ти давно граєш в фіфу?
Та тако. Не сказати, щоб дуже довго. Може, років двадцять.
А, а, а.
Нормально, то ти прям це, з дитинства, коротше, FIFA One Love.
Ну да. Да, з пільонок.
А то, а то ззаді, ой, то ззаді кубок стоїть, то, то якраз той чемпіонат України, чи що це за кубок?
Да-да, двадцятого року.
Блін, гарний. Не такий гарний, звісно, як кубок, за який ви будете боротися, Рофлокубок.
А насправді за двісті гривень куплений.
<laughs> Рофлокубок, тут дивіться, які тут легенди, тут Ешлі Кол, Гвардіола, Еванс, Ер дев'ять, Мессі.
Хороший, хороший.
<laughs> Коротше, хтось, хтось, можливо, з вас виграє цей кубок. Ти нам поки що покажи, який в тебе, який в тебе клуб, що в тебе за гравці, а Phoenix кинеш, будь ласка, цей інвайт
Добро.
Ну, я, я тільки з ним ознайомився, це, звичайно, не мої хлопчики, але ми трошки притерлися.
Usachman.
Буквально новий тренер прийшов тільки в роздягальню, е, поставив всім по нуль п'ять пива.
Блін, ноль гравців Тоттенхема.
Малютка Арчі Грей в центрі захисту.
Буду донатити, щоб ти...
Шикарний, легенда. Майбутнє Тотнема
Чекай, а де він є? А, я його навіть не помітив, в нього, в нього на фоні цього дизайну Тоца навіть не видно цього емблеми Тоттенхема, лол.
і англійського футболу. От він, він, то, то він худенький просто.
Ну, це важко, важко.
То, то, то він закрив. А такий просто не видно взагалі.
<laughs> Да. Ні, зараз, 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 от, от реально.
А де вона? Стоп. А, тю, да, вона є. Ну, все,
Так, я
Так, це що я маю
здох.
нагадаю, що, що, що зараз ти зразу два голи маєш е, пропустити.
робити?
А, ні, блін, вже три, тут вже три сімсот один залетіли.
Нормально, нормально. Пішло діло.
За, зараз, коротше, швидесенько Usachman має три голи забити.
Хейтери.
Але не забувай сам собі, бо воно потім це може викинути.
Да-да.
Ну, треба, треба ще пригадати зараз, як бити і все це.
Та, до речі, до речі, якби ти просто зараз забив би три голи, то зараз би зразу матч би закінчився, навіть не почавшися.
Так. Це ще почекай, це ще ролі не було.
Вони з Донецьким, там, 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 блін.
Я до ролі тако... Я ролі також сказав, що треба активувати всіх донаторів, які є.
<laughs> Коли Donetskiy? Мав бути дев'ятнадцята тридцять, але я думаю, що буде пізніше, десь після восьмої. Трошки ми зміщаємося по таймінгу.
Та куда ти?
<laughs>
Sorry, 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 sorry.
Заслухався мене, напевно.
Sorry, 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 sorry. Так, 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 так. Кенні Далгліш. Э, блядь, sorry, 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 sorry. А, не, нормально. Не, sorry, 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 sorry. Блин, ну в тебе, конечно, офсайдні пастки сумасшедші.
Так ти просто біжи вперед, не пасуйся.
Так, е, а ти, походу, Phoenix трошечки ближче став до мікрофона, чи що, і якось почало.
А, точно, логічно.
Я чую два рази
Ага.
Бля.
Usach.
<laughs> Так, зараз, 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 зараз буде, зараз буде.
Так, ну, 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 ну за, зараз Сашко заб'є три голи. Да.
Зараз буде.
Yes.
О, а поки ти забиваєш три голи, кажи Тоттенхем херня кожного разу, коли приймаєш м'ячик. Таке замовили, то не я придумав, якщо що. Usachman.
Фу-пу-пуп.
Сашко.
Фу-фу-фу. А це, а, ну, а прям багато грошей на це задонатили?
двісті дві гривні.
Давай я заплачу тобі більше, щоб не казати. Я перебиваю ставку.
Ні-ні, давай, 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 давай. Давай, двісті, двісті дві гривні, каже Тоттенхем херня.
<laughs>
<laughs> Ну треба, треба, ну блін, ну глядачі донатять, ну що, вже, вже заскамили в минулому матчі.
А, ну, а, на, на що, заскамили, жорстко заскамили? Ой, вибачай.
Ну, ну там трошки не вийшло забити гола самому собі Слоїну.
Ага.
Так що треба казати?
Ну, можливо, можливо, Тотнем не дуже в цьому сезоні. Ну, Тотнем, ну, ну таке собі. Ну, в цьому сезоні таке собі, дійсно. Ну, що правда, то правда.
Ні-ні, слово херня має бути.
Ну, трошки, ну, херня трошки, сімнадцяте місце, да.
А, а тепер разом два слова?
Тотнем, конечно, в цьому сезоні. Ну, херня Тотнем, да, жорстко.
А, а, а спочатку клуб, а потім хто?
Ну, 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 Тотнем, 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 херня.
<laughs>
Тотнем, херня.
Ну ладно, ладно, щас зараховуємо, зараховуємо, якраз хвилина пройшла, зараховуємо.
Стоп, все, ми, ми починаємо грати.
Так, а що, можна фіфу, фіфу пограти?
Да, ви, да, ви вже граєте, але е, задонатили чотириста гривень, ви зараз хвилину граєте перевернутими геймпадами.
Да. Та йоме.
Пуп-пуп-пуп.
Все, час пішов.
Перевер... О, господи. Ой, стоп, а, а я, я...
Так я взагалі не розумію.
<laughs> Ем, ага, почув.
Так, це виходить.
Таліска не повернувся.
Це виходить, мені треба отак. Ні, це треба отак, блядь.
Скільки треба грати так?
Хвилину.
О, господи.
Пішов, пішов, пішов. Пішов на пейсі, блядь.
Ти, ти вже зрозумів як?
Та, конечно, блядь. І ударчик десь тут має бути. А!
Бам! До побачення.
О, до, до речі, вдарив, вдарив, але тро, цей воротаря.
Стоп! Стоп! Блін! Ой!
Сорвалась.
Аліса нормально, на місці. А, я не тим джойстиком. Це не то бі- бігать інша клавіша, точно.
<laughs> Так, і ще е, двісті дві гривні, це виходить
Ой, не туди.
Ворота, ворота.
usachman, Сашко, ти зараз хвилину маєш казати Арсенал херня. Коли, коли, але, але тільки коли це, коли торкаєшся м'ячика.
О, Арсенал херня. А, стоп. Оп.
Так а що, вже можна джойстик відпустити чи ні?
Е, да.
О.
Поїхали. Оп, легко. Ну, Арсенал херня жорстка. Арсенал не дуже. Арсенал херня. Арсенал, ну, лайно жорстке. А що там треба казати? А д- довго треба казати?
Арсенал херня, е, ще, ще тридцять вісім секунд. Кайфуй.
Арсенал херня. А херня. Ой-ой-ой, пу-пу-пуп. Арчі Грей, у легенда. Е. Так, три нуль було не дуже. Арсенал херня.
Так, так що там Арсенал, да, що там Арсенал?
Херня. Так кажу, ну херня Арсенал трошки. Ну що поробиш? Трошки херня, ну херня. Ну об'єктив. А як так?
Так, я, я, я оновив, я оновив, якщо що, назву стріма, по-моєму.
три три!
Так, ще сімсот гривень, ще сімсот гривень сюди.
три три вже? Офігеть, а як так швидко?
<laughs>
Та я, sorry, я, sorry, я не роздуплився, не розчехлився.
Як так швидко? Так, ти, ти вже нічого, usachman, не, не можеш говорити, а тепер двісті одна гривня і Phoenix кожного разу, коли приймає м'ячик, має казати Льюіс Келлі мій улюблений гравець.
Зараз будем.
Бля, яка ж мразь це задонатила, це піздець. Ні, ну Льюіс Келлі, Льюіс Келлі, коли він не грає на полі, то він, в принципі, не найгірший.
Е, ус... е, usachman, хвилинку постояти треба.
Льюіс Келлі не прям дуже хуйовий тип. Як я маю казати?
Давай, давай так як є, так як є, треба казати Льюіс Келлі мій улюблений гравець. <laughs>
Ну дивись, якщо я наїбашусь е, кучу алкоголя і оп'янію, то Льюіс Келлі, в принципі, може бути моїм улюбленим гравцем в моменті.
Кожного разу, коли приймаєш м'ячики. <laughs>
О, кожен раз, коли приймаю м'яч, то я можу не пасуватися, правильно?
Да. Або віддати м'яч usachman на хвилину, щоб він щось робив.
Так, все. Льюіс Келлі, мій улюблений гравець. Льюіс Келлі, мій улюблений гравець. Так, все, Думфріс. Соло.
Phoenix, ти хвилину можеш грати тільки пасами, тобто не бити і не навішувати.
Тихенько. Sorry, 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 sorry.
Так я штрафний хотів уїбати.
Не, <laughs> тільки пасувати. Маєш або забігти в ворота, або паснути в ворота.
Ні, ну він може і забігти, вообще, тут не, це не так складно, я скажу.
<laughs> А до речі, можна що цей через ер один і трикутничок бити, виходить, пасом.
Відверто.
Ну да.
До речі, імба.
Так і будемо робити.
Е, так, можеш сідати usachman і вже не, не можна не говорити про Льюїса Скелі.
Але нагадую, що не можна бити і не можна навішувати.
Ух ти, ё-моё. А вже сідати можна.
Потний попався.
<laughs> тридцять п'ята хвилина, три три.
<laughs> Дали душно.
<laughs>
Нормально, нормально.
Phoenix, розкажи, важче грати, ніж в Велку?
Та, конечно. Гандикап пиздец. Тепер, тепер я вірю в гандикап.
Usachman, кожного, кожного разу, коли торкатимешся м'яча, треба е, казати Лондон червоний. Погнали.
Е, так, граю в антиволодіння м'яча, я зрозумів.
<laughs>
А що ми вообще б'ємо чи не б'ємо?
А ти, а ти, ти, ти вже можеш бити, да, і навішувати, до речі.
<laughs> Nice.
<laughs> А, е, usach, usachman, usachman, а чому мовчиш?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, бо Лондон червоний, що ж, треба мовчати. Такі речі, де говоряться вслух, розумієш?
Давай, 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 частіше, частіше кажи.
Ну.
<laughs>
А я не торкаюсь м'яча.
А я бачив, тільки що торкався, так що скажи.
Я в процесі. Ну, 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 червоний трошки.
Звідки ехо йде? А мені здається, від Phoenix трошки заблизько цей мікро знову.
Да, давай ще далі поставлю.
Давай, дякую. Чи в Усача ехо? А ну, зараз. А ну, usach скаже щось?
Алло, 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 алло.
Наприклад, що Лондон червоний.
Алло.
Да, трошечки два рази цей двоїшся.
Лондон червоний, да. Це у мене? Я не знаю, я не, не можу, sorry, це може з навушників щось береться.
Та, е, ти, ти вже, ти вже можеш на це не говорити.
Дякую, подякую. Хоп. Люди легко.
Фух.
Це перший тайм.
Перший тайм. Що, Phoenix чотири три виграє, да?
Фух.
Чат, ну, треба, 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 треба
Ну нормально, я трошки вообще поклав.
<laughs>
підтримка. Сашку треба підтримка. Він без вас не вивозить. Давайте, трош, трошечки в другому таймі так от допомагайте. Так, нас двісті одну гривню задонатили на, на що? Це, щоб Phoenix сказав кожного разу, але не написали яке слово. Давай тоді... Давай тоді, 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 тоді... Та в нас сьогодні стандартно вже. А, ні, чекайте, двісті дві гривні задонатили. Обидва кажіть, Арсенал моя улюблена команда, хвилину. Е, і Фені...
Блядь. Оце ми з тобою попали, блядь.
Фе... І Фе...
Це ти сам вигадав зараз?
<laughs> Ні, ні, то тобі донат прийшов. І Phoenix має пропустити гола.
А.
Нормально, камбечне.
А я маю казати, Арсенал моя улюблена команда?
Ну це ж камбечне чому?
Та, ви обидва.
Камбечне дуже легко, тому що Арсенал моя улюблена команда, тому і бачиш, як легко зараз відіграш піде.
Ви обидва.
Оп, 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 дивись, дивись. Оп. Ну, тому що Арсенал.
Арсенал моя улюблена команда.
О, нормально, нормально.
Ну і моя виходить також.
<laughs>
Тисну лапу.
Ех.
Ми ж про Арсенал Київ, правильно?
Да-да.
<laughs>
Точно, сто відсотків.
Ох, ніхуя, який спринтбуст, тільки що на півполя.
Sorry, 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 sorry. Буває.
Арсенал моя улюблена команда.
<laughs>
О, моя, до, до речі, також. Дуже подобається.
Так, чат, е, е, usachman вже майже відігрався. Давайте, треба, треба ще, треба ще підтримку usachman. Там може, щоб Phoenix геймпад поклав, чи, чи щоб... Е, ой, блін, ну з, з такою грою, звісно, важко, важко.
Sorry. <laughs>
<laughs> Е, треба, щоб Phoenix сам геймпад поклав, або пропустив гола, чи щось таке, треба, треба, треба ваша допомога. За кого вболіває Phoenix? За Манчестер Сіті, по-моєму.
Не, не кажи їм.
А, блядь!
А.
Шаліти.
А, а вже чаті, вже чатик відповіли всі.
Ну, краса.
Це ти штрафного забив, ніфіга, ти кіпер.
Угу. От тобі і Алісон.
Так, сто одна гривня, Phoenix, маєш е, хвилину постояти, е, грати стоячи.
Ну, це, це нормально взагалі. Такі донатики би всі.
Ти що, піддаєшся?
Ні.
<laughs> О, ні! О, ні! Алісон Драмахан.
Блін, не, не стоячи, стоячи, забиває Phoenix, що за кібер, капець. Так, usachman, зберись.
Так я стоячи краще граю.
Да? А що так? А що, а що, а, а...
Я, я, я зібрався жорстко. Кенні Далгліш! Пу-пу-пу. Це було воно. Ну зараз нічого з кутового. Легесенько отак от. Тільки чікс, навісик на головочку. Бам! Хоп!
Блін, ну майже.
Понял.
О, о, оп, оп!
О! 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 Ч- о!
А!
Гандікап.
Майже. Блін, ну не, не щастить, не щастить. Так, двісті дві гривні. Е, usachman, треба, щоб ти хвилину говорив, жду попку а, Алексова.
О, Господи. Ну, с- ну це, до речі, це легко. Це, ну, е, очікую на Попкаліксу в Одесі. Жорстко. Скоро приїде.
Е, Phoenix, можеш сісти.
Так я постою, мені нормально.
Чекаю попка Алексова. Ой, чекаю. Ой, чекаю на попку. Чекаю на попку.
А.
А зробіть, зробіть, зробіть зараз паузу, зробіть паузу.
Боже, дякую велике. Сейф.
Поки що ніяких донатів не було, так що можете, напевно, продовжити. І ще пару разів скажи, яку ти там попку чекаєш. Usachman, якби, якби.
Е, чекаю попку Алексова. Сашенька. Е, чекаю тебе в Одесі, маленький.
Ого.
Я бачу, я, він, він жорстко з тренером тренується, готується до приїзду в Одесу.
Це...
От люди спеціально йдуть займатися спортом, щоб приїхати в гості в Одесу, розумієте? От до, до якого рівня ми вже дійшли. Ой.
Так що так, чекаю Попка Алексова, що поробиш?
<laughs> А ти в Одесі зараз, да?
Ну, та-та-та-та.
Угу. Ну все, чекай тоді.
А я вже, я вже давненько.
Ну да. Е, цей, що, що у нас відбувається? Вже шістдесят п'ята хвилина. Phoenix виграє Usach сім чотири. Е, usach сам не справляється.
Що, ми, можливо, час е, викликати Ваната, мені здається, на заміні, ні?
Потрібно дуже, дуже... Е, м, а ти, а ти вже, ти вже не маєш.
А чи ми не можемо робити заміни?
А хоча, ні, ти, ти можеш, але можливо хтось захоче бронзові зробити заміни, тому краще не робити.
Ой. Блядь, це червона карта.
Е, цей, е, Phoenix, Phoenix, Phoenix.
Ай-яй-яй!
Манчестер червоний, хвилину треба говорити.
Ай.
Ти, ти вболіваєш за Манчестер Сіті?
Коли приймаєш м'ячка.
Ай.
<laughs>
А ти за Тоттенхем? <laughs> Ну, до речі, ми з тобою браття по нещастю, якщо що, в цьому сезоні.
Ого. Ну, як?
Ну, в чемпіонаті.
Ваше нещастя і наше нещастя — це трошки різні речі.
Ти... Фе- Phoenix, ти щось забуваєшся що говорити, вроді, да?
Манчестер червоний.
Окей. <laughs>
Манчестер інколи червоний. Дуже давно був таким червоним.
Та господи.
Як часто треба це казати? Можна один раз?
Е, Кожного разу, коли приймаєш м'ячика. Протягом хвилини.
А, все, поняв. Манчестер червоний, все.
Все, ти не збираєшся його віддавати, я зрозумів.
Манчестер червоний.
Та.
<laughs> Так, usachman в атаці. Дріблиця. П- Не, блін, не зміг вдарити, але це.
Так це не usachman, це я, ведучий.
А, то ти був?
Що, що, я в атаці?
А, а...
Ти що? Ти, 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 ти переплутав мене з кимось.
Чекай, хто? Що? А, я перепутав, то получається це, получається... А чого ти не говорив, що Манчестер червоний?
Да, я, получається, я програю неочікувано.
<laughs> А чого ти не говорив, що Манчестер червоний? <laughs> Так, все, вже, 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 до речі, можеш...
О боже.
Давай, останній раз скажи, і вже можеш не говорити.
Ой.
Я, да?
Да.
Манчестер червоний.
Ну все. Блін, капець, usachman брудно грає червоно. Я, як вообще?
Ну, а що ти хотів?
Де? Жовта вже в нападі.
Бам!
А,
Ай-яй-яй!
А, блін, майже, майже. Е, так, п'ятсот одна гривня на десять секунд має покласти Phoenix геймпад.
сорвалась.
Клади. Давай, usachman. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
десять секунд, десять секунд. А, фол! Ні! Блядь, швидше. Блядь, як забрати м'яч? О, ні. Він забере. А! А!
десять.
Брат, дай! Брат, віддай м'яч! Фол! Ні.
Ще червоно, блядь.
А, ні. Друга, чер... Друга червона карта, я в дев'ятьох.
Десять це вже бачив.
Ой-ой-ой. Ну майже, майже, майже.
Ще, ще, щось пішло не по плану.
Це, це, це було воно.
Да. Да.
Е, план мінімум виконаний, дві червоні, да, да?
<clears throat> Ну, я, я плюс-мінус так і думав. А я без червоних рідко граю. Опа! Хоп. Ну, зараз. А мені коли, я скажу так, менше народу, більше кислорода. Я зараз в дев'ятьох тільки краще буду грати, бо менше мікроконтролю треба. О, дивись, о, вже відбір пішов один. Ну і вже і все. Зараз тільки раз. Хоп. Отак от. Оп. Диви. Щас. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик.
Ніхуя собі.
Ну? Ну?
Жорсткий попався.
Ну, я, я зазвичай, я, я просто на рандомі, поняв, тикаю е, правим курком.
Ну, давай, блін, а куди він тебе, чи він тебе від м'ячика тікав?
А вони втомились просто. Та це ж Ферран Торрес, господи, це Барселона, що ти хочеш? Оп. Третя червона!
<laughs> Да ні, ні, дуже жовто.
Ні, жовтий, жовтий, жовтий. А до речі, якщо якусь кількість червоних назбирати, то ти автоматично програєш.
А, фу.
Тільки я не пам'ятаю, скільки тут треба зібрати.
І, ну, я ні разу не робив так, але у мене є перспективи.
Кажуть, що п'ять червоних треба.
Ти сьогодні в стилі Ромеро граєш.
Треба п'ять червоних.
Я, у мене, у мене вся команда це Ромеро.
Ну, блін, ну ти ж на...
Один великий Ромеро, знаєш, як трансформер.
<laughs> Як ці, як Power Rangers, вони теж.
Він збирається. Угу.
<laughs>
Та-та-та-та-та, типу того.
І все, у нас закінчується основний час.
Ех. Ну, зірвалась, зірвалась. Перемога була от настілечки.
Да, да. Да.
Я дуже близький був, мені здається.
Ну що, вітай, вітаємо Phoenix з проходом в одну другу, usachman.
Це зрозуміло. Ну, це, ну, Кілян Мбаппе донатний.
<laughs>
Ну, звісно, за донати сидить. Ну, Манчестер Сіті, що робиш?
Ой.
Так, зараз.
<laughs> Usach, поверни, будь ласка, мої сімсот одну гривню, які тобі не помогли виграти.
Я, я вибачаюсь. Ну, але...
Смішно, смішно. То, то, то ти?
Ой, не, не то. Зараз.
<laughs>
Зараз почекай.
Ого.
Я... Не, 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 сорі, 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 сорі.
Тебе, тебе щось трошки сплющило.
Це, це за мною прийшли, ні?
О!
Є, є. Е, Що?
Сорі, сорі, поплутав.
Що, Сашко, дуже дякую тобі за участь. Е, це було весело.
Блін, дякую тобі.
<laughs> Е, шкода.
Дякую. Я, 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 я був близький, але мені здається, наші трофеї, вони ще попереду. Наші перемоги, вони попереду.
<laughs> Ну, блін, я не знаю, ти будеш сьогодні стрімити?
Скоро буде. Та ну, вночі, мабуть, так.
Ну, а спитай, що, що це не, не допрацювали твої, твої хлопці? Тільки, тільки три гола дали тобі забити, чи скільки?
Жах.
Чи чотири?
Ну, треба було, ну, відверто кажучи, це треба було просто позвонити мені в швидко гроші, взяти кредит швиденько.
Чотири. <laughs>
Голіків на десять, так думаю. І треба було донатити. Ну, в будь-якому випадку, дякую всім, хто підтримав, хто донатив, дякую величезно.
Ой.